Всім доброго дня! Хочу показати такий тактичний ніж. Він простий, вішається на молі. Отакий він весь, піхви шкіра. Лезо 145 мм, ширина леза 35 на руків'ї мікарта або радянський текстоліт, дуже такий міцний. Масло і бензин, він такий стійкий. Лезо зведення 0,4. Нержавіюча сталька. Якраз для походів в ліс і для різних задач. Гравіювання можна зробити по потребі. Кому цікаво, пишіть приват. Всім дякую.